Округ. Прошу передати слово Андрію Іллєнку.
Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", місто Київ. Шановні колеги, даний законопроект, який ми розглядаємо, звичайно, дуже важливий, і трудові відносини мають бути врегульовані саме для захисту людини праці, для захисту найманого працівника перш за все, для захисту найбільш наших вразливих соціально громадян. Але, шановне товариство, шановні колеги і перш за все шановні наші українці, які слухають нас, я хотів би сказати, що тут також сьогодні один пункт в порядку денному планується, який якраз буде сприяти тому, щоби українці втрачали робочі місця і сприяти інтересам олігархів. Це законопроект номер 1567 урядовий, який передбачає фактичну можливість приватизації близько тисячі державних підприємств за незрозумілими абсолютно правилами під час війни, за безцінь, в тому числі і стратегічних підприємств. І це є абсолютно неприпустимо. Ми, свободівці, виступали вже проти цього законопроекту тут в парламенті, і його було знято з розгляду. І сьогодні ми будемо закликати депутатів не голосувати за цей законопроект, тому що на Майдані обіцялася боротьба з олігархією і в тому числі повернення награбованого олігархами назад в власність українців. А тут ми бачимо навпаки спробу під час війни за безцінь розпродати олігархам залишки того надбання, яке лишилося в державній власності. Так, якщо ж є якась неприбуткова, збиткова річ, її, очевидно, треба продавати. Але не можна продавати прибуткові підприємства, не можна продавати стратегічні підприємства. Більше того, ми сьогодні бачимо, яка в країні соціальна несправедливість. Кому вони попадуть, ці підприємства? Тим самим олігархічним кланам. Ніякі іноземні інвестори сьогодні в Україну не прийдуть. Ми бачимо, що, по суті, повторюються помилки 90-х років, тої тотальної прихватизації, після якої в Україні сформувалася ця олігархічна система, після якої в Україні є сьогодні сваволя приватних монополій, після якої сьогодні в Україні найнижча в Європі заробітна плата і абсолютно несправедлива соціальна система. І замість того, щоб виправляти цю ситуацію, замість того, щоб виходити з цієї ситуації, тільки вона усугубляється. Це є абсолютно неправильна політика. Сьогодні, навпаки, якщо нам розказують про Європу, то в Європі вже давним-давно не так. В Європі є сильний державний сектор, в Європі є різні форми власності і в Європі немає олігархії. А те, що відбувається зараз, це абсолютно хибна, ультраліберальна і абсолютно злочинна політика. Тому ми закликаємо не голосувати за закон 1567, а за цей закон, який зараз розглядається, треба проголосувати в першому читанні. Дякую за увагу.
Будь ласка, Юлій Мамчур, "Блок Петра